Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцяте квітня, чотириста тридцять перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі знову дощ, а вночі було штормове попередження. В деяких районах міста навіть є впавші дерева. Ну, а так в Одесі ніяких російських обстрілів нема. А із веселих новин з Одеської області, так це те, що в Ізмаїлі якийсь довбень здогадався повісити на свій дім серп та молот. Ну, його вже прийняла поліція, буде відповідати за свій вчинок. А ще сьогодні в мережу виклали відео, як зараз виглядає курорт в Одеській області Затока. Туди вже за п'ятнадцять місяців повномасштабного вторгнення летіло все, що тільки можна. Сильно Затока, звісно, понівечена. Росіянам буде за все відплата. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, російських обстрілів не було, хоча повітряні тривоги там стаються частіше, ніж в Одесі, але обстрілів нема. А от в Очакові після невеликої перерви росіяни обстріляли акваторію міста, тому ніяких пошкоджень і травмованих людей немає. А от в Херсонській області, на жаль, за минулу добу є один загиблий від російських обстрілів. Ну і майже кожного дня з'являються відео з лівобережної частини Херсонщини. Так вчора всіх порадувало відео, як якийсь росіянин мінував на моторній лодці узбережжя, побачив наш український дрон, злякався, намагався втікти та підірвався на своїй ж міні. Ну, таке буває з росіянами.